Ось і вилупка почалась. Останні приготування до прийомки цеплят. Насипав корму. Зараз налью ще водички їм. Розстелив під лампи ось такі пільонки. На них насипав теж корму. Тут. І з цієї сторони також. В такі кормушки теж понасипав корму. Це для того, щоб цеплятка будуть знаходитися під лампою. І відразу вони намагаються щось клюнуть. І щоб вони не наклювалися, як в коментарях мені писали, чи не боюся, що вони наклюються оцієї мелкої соломи. Ну, так, трішки я за це переживаю, звісно, але будемо робити все для того, щоб цього не відбувалося. Ось оці пільоночки для цього і я простелив, щоб вони зараз все одно будуть знаходитися ще під лампою і сильно так пересуватися по приміщенню вони не будуть. А там, де вони знаходяться, вони намагаються щось клюнуть і щось, ну як сказати, склювати. І ось цей корм, який буде в них під ногами, і стане в пригоді. Так, в приміщенні вже жара. Ось контролюю на даний момент температуру під лампою. Маємо 30 градусів. Якраз норм. На коврику там трішки більше, 33-35, якраз те, що потрібно. Так що з температурою все добре. Всі елементи, які відповідають за нагрів приміщення, працюють. Так що все добре. Водичка теж на місці. Все. В принципі, все готово. Йдемо робити першу виборку цепляток.
Використовую сладку воду перші сутки. Получається солодка водичка і аскорбінова кислота. Ось це все прописано в технологічній карті в мене. Вже висить карта. І вже прописав сьогоднішнє число 10.05, вилупка почалась. Ось сладка вода. Використовую я мед і аскорбінова кислота. Ну, а далі пішло все. Всі пропойки, всі вакцинації йдуть по дням, все розписано. Кому потрібно, хто ще не знає, не бачив, получається, на головній сторінці каналу є вкладка «Сообщество» або «Спільнота». Заходите, там знайдете цю технологічну карту. Солодка вода із аскорбінкою дається в першу добу, ну там нульова доба і перша дається, для того, щоб залишковий, получається, жовток, який знаходиться в желудочці в курчати, щоб він скоріше розсмоктався. І у курчатки наступає, получається, чувство голода, і воно скоріше починає споживати корм. І тобто, чим швидше курчатко почне споживати корм, тим краще. Ось для цього дається солодка водичка з аскорбіновою кислотою. Ну що, перша виборка зроблена. Ось маємо тут таку кучечку малюків. І там теж є цікаві екземпляри. Це вивелися з мого домашнього яйця. Я там залажував, не пам'ятаю, вже 20, вроді би, 22 яйця своїх домашніх. І на даний момент поки що 3 штучки. Ось такий полосатий, красивий. І тут два маємо. Ось чорний. І ще ось такий є. О, красавчик. О, кошматий. Ще й голоший. Оце звір. Це від голошиєї курочки моєї той. Так що із моїх яєць щось повиводилося. Маловато, звісно, поки ще, ну але трошки вже є. Ну, будемо сподіватися, що ще щось буде. Там я бачив, наклюнуті є, так що повинно ще щось бути.
Ну, а ось те, що я казав. Ось вони, бачите, відразу питаються щось клюнуть. І в них під ногами корм, і вони його споживають. Це я балакаю, будоражу їх. Корм використовую ось Авачик, преміум корм для птиці. Використовується від одного дня для курей несушок та водоплавної птиці і до 8 тижнів. Ну, я буду використовувати його до місяця, до 30 днів. І, виходить, потім уже я переходжу на корм власного виробництва. Беру я цей корм в Умані, у Жені, там, де я тарюся, виходить, соєвою макухою, соняшниковою макухою. І премікс буду брати у нього, використовувати для курей несушок і в подальшому для цепляток. Уже після місяця, коли вони з'їдять цей, хотів сказати мішочок, ну не мішочок, скільки з'їдять до місяця, а потім вже будемо використовувати премікс. Так що, кому потрібно, під відео оставлю номер телефончика, можете телефонувати, писати на Viber. Також відправляє по новій пошті, замовляйте, без питань, корм приїде до вас. Малеча відразу цікавиться кормом. Це добре. Біленькі — це півники, коричневі — це курочки. Ну так, на перший погляд, здається, коричневих більше. Це добре, тому що півники мені не потрібні, вирощувати їх нема де. Завжди я їх до місяця вони разом знаходились у мене, потім я півників відокремлював і вирощував окремо. Потім десь в віці 5-6 місяців забивав їх на м'ясо.
Зараз такої можливості немає, нема приміщення, де їх тримати. Даже не знаю. Планував, так скажем, убирати їх. <laughs> Ну, жалко, жалко, не знаю я, як це робити. Ну, вірніше, знаю, ну, жалко. Значить, хочу через 3 дня вивезти їх на базарчик і продати. По бросовій ціні, не знаю там по чому, по 5, по 10 гривень. Кому, може комусь і знадобляться. Буду відразу всім говорити, що півнички продаються, півники недорого. <laughs> Так що такі плани з півниками. Ранок слідуючого дня будемо робити останню виборку цеплят. Інкубатор ще ніч простояв, пропрацював, он у віконці видно, там іде рух, так що ще щось налупилося. Ну, можливо, іще до вечора. Зараз зроблю виборку повністю і залишу, можливо, хай попрацює ще до вечора, якщо будуть десь якісь цеплятка, які ще, ну, хочуть вилупитися. Так що, але їх там буде вже дуже мало. Ну, можливо, не то, що можливо, а я впевнений, що такі будуть. Завжди таке є. Ну, якщо до вечора вже не вийдуть вони, не зможуть, то, як показала практика, нема смисла їх ото помагати їм, витягувати. Вони все одно в перші сутки відходять. Або калічки ростуть потім недоразвиті, або, виходить, вони відходять. Так що тим цепляткам, які не змогли вже вийти там на 22 і чи вже 23 сутки пішли, вже не знаю, то немає сенсу їх рятувати. Все, останню виборку зроблено. Залишилося там одне чи два такі, що тільки накльовуються. Ну, воно, бачу, до них присохла, виходить, плівка, я їм там трішки допоміг. Ну, то таке вже до вечора хай ще постоїть інкубатор, якщо нічого не буде з них, то все. На цьому буде все. В принципі, зараз рахуємо, що в нас вийшло. Ті 1, 2, 3 курчатки, які ще, можливо, вилупляться, вони вже, ну, виходить, на кінечний результат ніяк не повлияють. Що ми маємо по відсоткам виходу? Значить, все спочатку. Заклав я 522 яйця. З них 510 штук це ті, що я замовив, ті, що приїхали.
Тобто різниця — це ті яйця, які заклав я. Я говорив, що 20, ну бачите, не 20, а менше. Ну, навіть все одно там скільки виходить, це 12, ну десь там коли розпаковка була, 3 яйця було. Ну, десь 3 яйця було пошкоджено, значить, десь 15 яєць я своїх заложив, із 15 5 вивелось курчаток, це десь 30%, да, виходить. Ну, десь плюс-мінус. Ну, то таке. Так, тут, що ми маємо тут? Тетра. Тетра. Із 150 яєць вивелося 127 курчаток. Це ми маємо 85% виходу. Ломан Браун. Із 360 вивелось 283. Це ми маємо 79% виходу. Далі. Обща сума в нас 410 курчаток вийшло. І виходить общий відсоток 79% виходу. Дуже-дуже непоганий. Даже не то, що непоганий, а даже чудовий. Так що китайський той, як сказати, прибор, <laughs> градусник і вологомір справився зі своєю задачею. Задохликів нема, виход непоганий, не супер, не 85, не 90%, але нормальний. Так що працюємо далі, будемо трішки вдосконалювати все це діло, тому що є деякі моменти. Це ті моменти, що треба в той період, коли я заливаю воду, треба міняти лотки місцями. Перший, самий верхній і самий нижній лоток. Середній можна не чіпати, а ось верхній і нижній треба хоча б за весь термін інкубації, ну хоча б раз 5-6 треба це зробити. Я зробив це тільки два рази. І який був результат? Значить, верхній лоток завжди розпочинає лупитися і раніше, і виход в нього більший, ніж у нижньому лотку. І цей раз так же і було. Я почав робити першу виборку, верхній лоток засипаний курчатами, середній трішки менше, але теж достатня кількість. Нижній лоток тільки-тільки почали накльовуватися, і курчаток було там, ну, з десяток. Я поміняв місцями вже, коли почав виборку робити, то я поміняв місцями, я нижній, верхній потім опустив на низ, а нижній підняв наверх. І вже вони ось, остання виборка проходила, виходить, вже коли я поміняв місцями.
Непоганий відсоток, але треба не лінуватися, а частіше це робити, частіше змінювати лотки. Тому що тен знаходиться вверху, і верхні яйця, верхні лотки прогріваються більш краще. І датчик, ну датчик я ставив не на верхній, датчик я ставив на, получається, середній лоток, щоб, ну, більш-менш вирівняти показники. І більш-менш була правильна, получається, ну, по температурна і по вологі, по температурі більш-менш були вірні, рівномірні дані. Ну, але треба міняти. Ну, нічого. Виход мене задовольняє. Дуже непоганий. Будемо намагатися покращити. Але в мене, якщо пам'ять мені не <laughs> зміняє, то в прошлому році така ж сама кількість була 410 або 412 штук на виході. Так що це стабільно. Стабільно це добре. Ось відкрив інкубатор і хочу вам показати. Ще один є у нас ось малюк, який вилупився. Ну, я йому допоміг, хай вже буде. Ось, дивіться. Задохликів нема. Є яйця, які зовсім цілі, це просто неоплод, які. І є яйця, які вилупилися. Таких яєць, що наклюнулися і, получається, завмерли, нема жодного. Тобто китайський датчик справився зі своєю задачею на всі 100%. Інкубатор пищить. Відкрив його дуже довго. Все, тихенько, заспокойся. Ось цей датчик. Можливо, якщо я купив би датчик, який коштує, там були такі, вроді би на вид однакові, все, але інша фірма. Він коштував десь там, не пам'ятаю, в районі ну не 30, а в районі 70 гривень, щось таке, не пам'ятаю. Ну, там не судьба була, там щось батарейки не могли знайти, я їх еле знайшов, батарейки не могли знайти, потім вставили батарейки, він щось не працює, ну, не працює, все, іншого не було. Кажу, ладно, все, знайдемо в другому місці. Обшукали, де ми не обшукали, немає. Нема. Потім зайшли, мені там треба були болти, і чисто випадково. І я в них запитую, кажу, у вас случайно нема датчика вологості і, получається, температури? Він каже, якийсь там є, а ну зараз покажу. Раз, і показує ось цей. А я в інтернеті дивився, вони такі коштували, були по 70 гривень і були по 130 чи по 140.
І він дає мені оцей датчик, і ціна його була 140 гривень. Тобто це датчик іншої трішки фірми. І він, бачите, свої оправдав на нього положені надії. Так що, якщо я купив би, можливо, той за 70 гривень, <laughs> можливо, були б нюанси. А так, як то кажуть, що не відбувається, то до найкращого. Водичку п'ють. До речі, про водичку, дивіться. Ось стоїть просто на підстилці поїлочка. І бачите, за ніч яка грязна вода в неї. Тобто вони туди з лапками лізуть і треба підіймати. Це одна така. Всі інші в мене знаходяться на такої ось досочки. Просто треба ще одну досочку таку вирізати, тому що я зробив тільки три. Думав, що буде три поїлочки, ну поставив 4. І ось бачите різницю? Тут трішки є підстилкового матеріалу, але дуже трішки. Тобто треба відразу підіймати. І вон вони собі достають, все нормально, водичку споживають. І ще хочу трішки додати по воді. Ось вода звичайна з-під крана. Ніяких там кип'ячень, ніяких там перші дні кип'ятить воду, там перші 5 чи скільки днів давати. Ніколи не займався цією справою. Завжди звичайна вода з-під крана і вперед з перших днів, зразу після інкубації, після інкубатора. Ось, тільки потрібно трішки, щоб була тепленька. Ось, кинув мед, налив, я знаю, скільки мені потрібно, ось 4 такі баночки води. 2 налив, пішов з чайника, набрав тепленької, і 2 зараз лью прямо ось під крана холодної звичайної води. Все. Щоб просто вода була не холоднюча і ви не прийшли, їм не дали холодної води. Вода повинна бути такою, кімнатної температури. Все. Зараз розмішуємо мед і наливаємо курчаткам. В <laughs> наморднику до курчаток заходжу туди, надіваю, тому що пух летить оцей, починаєш чхать, кашлять.
Значить, змінювати. Змінювати воду потрібно мінімум 2 рази на день. Це не означає, що ви залили зараз, получається, води їм по пів, ось, ну, налили баночки повні води і поставили, і все, і чекаєте, коли вони її вип'ють. Ні. Особливо це коли починаються пропойки, вітаміни, антибіотики, вакцини. Ну, вакцини там треба, щоб швидко випили ту воду. А ось вітаміни, антибіотики, водичку потрібно змінювати. Зранку налили, до вечора випили, не випили, залишки вилили, нової налили. Утром, зранку така ж сама ситуація. Ті залишки зараз, що в мене там є, ну, я їх всі виливаю, баночки мию, поїлочки мию, наливаю чистенької новенької водички з сахарком, ну, я використовую мед. І до вечора. Ну а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.